А про те, як протистояння починалося просто зараз, хронологію заколоту збирала Юлія Янчар.
Попри відносне затишшя, попри опитування, що українці проти федералізації, схід України цими вихідними знову затрусило. Найбільше Луганщину, Донеччину та Харківщину. Майже синхронно сепаратисти почали діяти в областях, що сусідять з Росією, захопили адмінбудівлі, почали вимагати проведення референдуму на кшталт Кримського. У Харкові все почалося з мітингу. Проросійські активісти зібралися під консульством Російської Федерації, вимагали, аби Харків пішов кримським шляхом, заспівали російського гімна.
Россия священная наша держава. Харьковчане, давайте все обратимся к президенту Путину с просьбой присоединить нас к России. Вы поддерживаете меня, товарищи?
Одночасно біля пам'ятника Тарасові Шевченку проходив мітинг євромайданівців. Коли люди вже розійшлися, кількох чоловіків з жовто-блакитними стрічками наздогнав кількатисячний натовп із прапорами Росії та ес ер ес ер. Почалася бійка. Євромайданівців заставили стати на коліна і повзти. Далі без коментарів.
Что, уроды, страшно, да? Это только начало!
За даними міліції, по медичну допомогу звернулося восьмеро людей, а вже ввечері харківські сепаратисти вдалися до спроб штурму будівлі ОДА. Півтисячний натовп на чолі з трьома десятками невстановлених бойовиків у балаклавах та камуфляжі вірвались всередину. В міліцію при цьому ж бурляли світлошумові гранати, але правоохоронці не надто ставали на заваді. Вночі всередині будівлі навіть бачили мера Кернеса.
Конструктивно, без эмоций.
Донецька область. Сценарій той самий. Спершу штурм ОДА. Ось валять ворота, забирають у правоохоронців амуніцію і навіть вигукують ті самі гасла. Невдовзі вивішують з балкона плакат неіснуючої Донецької республіки. Якісь молодики розмахують російським триколором. При цьому український стяг зрізали ножем. Цілу ніч вони провели у будівлі ОДА, захопили навіть кабінет губернатора Сергія Тарути. Міліція теж не перешкоджала. Ось в Луганську проросійські сепаратисти зібрались у центрі міста, вимагали звільнити своїх активістів і провести референдум з федералізації.
А потім взялися до штурму будівлі Служби безпеки України. В Міністерстві внутрішніх справ, кажуть, двотисячний натовп очолили колишні військовослужбовці Міноборони. Вони захопили приміщення ес бе у, розбили шибки, вибили двері, пускали димові шашки, а невдовзі над будівлею замайорів той же російський триколор. Під час штурму дев'ять осіб, включаючи шістнадцятирічну мешканку Луганська, отримали тілесні ушкодження різного характеру і ступеня важкості. За цим фактом відкрито кримінальні провадження, під'їзди до Луганська перекрили. Попри заборону суду, в Одесі теж відбулися мітинги, одразу два – і євромайданівський, і проросійський. Однак там все минуло спокійно, без маршів та штурмів. На площі біля пам'ятника Дюку де Рішельє зібралося кілька сотень активістів та прихильників Євромайдану. Перед ними у форматі вільного мікрофону виступали усі бажаючі. Люди пропонували ідеї патріотичних акцій та флешмобів. Українські активісти кажуть, в Одесі почався справжній бум на українську символіку.
Ми за цей час роздали вже по Одесі близько трьох тисяч прапорів. Люди хочуть символіку. Чим далі, тим більше шиємо, як можемо.
Тим часом на Куликовому полі зібрався мітинг за приєднання до Росії. Кілька сотень людей з георгіївськими стрічками скандували проросійські гасла. Гостем зібрання став навіть народний депутат України Олег Царьов, який зі сцени заявив про те, що у південно-східних регіонах проводяться нібито політичні репресії. У Миколаєві намагалися підпалити офіс народного ополчення. Ця організація виникла в місті на початку березня у відповідь на початок проросійських мітингів у Миколаєві. Учасники ополчення допомагали охороняти від сепаратистів будівлі обласної та міської влади. Сьогодні вночі на підвіконня штабу ополчення кинули ганчірки, змащені горючою рідиною, та підпалили. Два вікна будівлі спалахнули миттєво лише завдяки металевим ролетам, які закривали вікна зсередини, вогонь не перекинувся до кімнат.
Мы подозревали, что сепаратисты наше существование просто так не оставят. Наверное, нашел, пришел момент, когда они почувствовали с нашей стороны действительную угрозу для своего существования.
Міліція міста розпочала розслідування за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Покарання за цей злочин – позбавлення волі від трьох до десяти років.